В ліс, в ліс, велосипед у Меган. Привіт! Ми е, вперше за три дня вийшли в центр. Бо так-то ми кожен день в центр ходимо, але сьогодні перший раз за три дня, бо падали дощі, і ми злапали момент, коли дощів нема. Йдемо гуляти містом, в якому ми живемо. Ми живемо у місті Феррара. І будемо пити каву і показувати вам е, свої моменти. Тут на днях буде свято, типу як у нас День міста, і тут по всьому місті висять такі класні е, віночки. І дуже багато людей в центрі. Має бути якісь, якась програма. А ми йдемо пити каву. То є мій улюблений магазин номер два. Тут є всякі приколи діснеївські. Дивися, сервіс, як в цей, як в принцеси.
Ну.
І Йода. Бебік Йода.
Прикольно, це для геймерів. Кружечки.
PlayStation?
Ну.
ей сі ді сі. Тут е, в центрі міста є отаке кастелло, біля якого завжди проводяться всякі заходи. Але так як ми прийшли сьогодні, тут ще нічого не відбувається. Але має
Тобто сьогодні будній день.
буде відбуватися завтра. Завтра яке число?
двадцять п'яте.
Ну, то завтра буде щось тут.
двадцять четверте. двадцять четверте.
двадцять п'ятого, двадцять п'ятого тут має щось відбуватися.
Ну, не знаю. Біба і баба.
До речі, тут в Італії майже кожен другий має собаку. Як не одного, то двох. І вони дуже сильно люблять собак, а котів от ми майже не бачили. Тільки там в будинку, де ми живемо, є у нас котик, якого ми час від часу гладимо. Але до котів вони ставляться набагато гірше, ніж до собак. Бо собак вони возять в колясочках, купляють їм одяжку. Е, і навіть ми бачили, як одна баба раз цьомала песика дуже сильно.
Яка ця мала дуже сильно.
Ну, одна там була така, вона так м-м-м, цьомала його.
А.
Бачиш, які ручки гарні маленькі.
Да.
Тут чотири штучки за євро п'ятдесят і можна вкинути в кожну сумку і мати ручку писати.
чотири п'ятдесят.
Євро п'ятдесят за чотири штуки.
Євро п'ятдесят чотири ручки. А ну покажи їх ближче.
Але прикольно, можна в сумку кинути або в рюкзак і мати. Дивись, які прикольні.
І що будемо писати?
Е, будемо записувати нотатки. Ми знову в Б Д С їдемо.
Та як кудись? Ми їдемо, я хочу собі ровер купити.
У нас є один велосипед, а Бодя хоче, ще, хоче купити ще один, щоб ми разом катались на велосипедах і не тратили дизель на Мегані.
Хм.
Тому ми їдемо у магазин, де є вживані ровери, велосипеди, ровери, і будемо дивитися, скільки нам коштують вживані ровери. Бо новий коштує двісті євро.
А можливо, буде вже вони непоганий і задешевше. Бо ми якби не з такої сім'ї, не з багатої. Треба ті гроші якось рахувати, копійка до копійки.
Євро до євро.
Магазин з Б У велосипедами був закритий. Тому ми приїхали в магазин, де продаються нові велосипеди. Будемо дивитися на нові. Отакий магазин спорттоварів, який називається Декатлон. Але Бодя того не вставить, бо він скаже, що реклама. Велосипед купляти тут не будемо, бо ми в іншому магазині за двісті євро бачили краще. Тому ми просто походимо, подивимося і підемо ще десь. Добрий ранок. Ми вже їдемо до школи. Бодя вийшов з хати, нічого не взяв, мусила я все брати. Каже, Бодя, маю мрію, мав колись мрію їздити до школи на машині. Їдеш до школи на машині?
Їду до школи на машині, сьогодні вам покажу Монатіка. Ти готова, Барбара, до навчання?
Ми не запізнилися. Я переживала, що ми запізнимося, але ми не запізнилися. Я вже кави попила, я щаслива. І ми зараз йдемо в магазин, бо мені потрібно купити фарбу до волосся. Я не знаю, чому тут дуже швидко вимивається краска. Можливо, через те, що тут вода погана. Можливо, через те, що тут сонце прижарює, то вимиває, висвітлює волосся.
А скільки твоя фарба коштує?
Фарба мою коштує сім-вісім євро, але зараз буду дивитися. Тому йдемо брати мені фарбу.
Тут в Італії якось так похолодало. Десь шість або сім градусів тепла. Вийшла моя любов.
Я купила. Що, ми йдемо до хати? Чи що ми робимо? Ми ще раз йдемо у магазин. Бодя хоче подивитися на ровер, який він вже бачив. А чого ти хочеш на нього подивитися?
Тобто я хочу його купити.
А що тобі не підходить в ньому?
Я не знаю. Це не, не знаю, чи по розміру підійде мені.
А як ми його будемо купувати, як ми не знаємо, як пояснитися?
<laughs> Я скажу, що я хочу ровер.
Так і скажеш, ну добре.
Було тоді. Але так не робиться. Я приїхав з великом, а велик бляха на п'ятдесят євро дорожче.
Що? То нічого, зараз знайдемо такий, як був, по такій ціні. Але тоді, дійсно, напевно, була акція, не... там ж писали якийсь цінник.
Я не знаю.
Та якщо нічого, то купимо за, за двісті шістдесят.
Вирішив Барбарі зробити сюрприз і купити собі ровер.
Ми перевіряємо наявність місця для двох велосипедів. Оцей старий то буде мій, а новий Бодя має десь запхати. Стосовно ровера, то Бодя вже, напевно, місяців три. Все думає, думає, чи купляти, чи не купляти, і сумнівається, а може не треба, а може треба. Але він гроші заробив і думав, на що потратити. Тому ми з ним поговорили і вирішили, що все-таки велосипед треба. Бо ліпше їздити на велосипеді, заставляти себе, ніж лежати вдома на ліжку. Тому ми їдемо по велосипед. І пофіг, що він став дорожчий на п'ятдесят євро. Бо вчора він коштував двісті дев'ять євро, сьогодні він коштує двісті п'ятдесят дев'ять євро. Пофіг, скільки того життя, гроші не головне. Так? Так. Ми купили. Просто без нічого. Прийшли, купили, заплатили. А тепер треба розібратися, бо тут руль вивернутий. І ми зараз будемо старатися запхати ровер у Меган. <laughs> Щоб довести додому, бо на такому далеко не заїдеш. Там педалі не прикручені, руль вивернутий. Ми в тому Мегані вже холодильник возили, пралку возили, велосипед ще не возили. От такий класний колір, оранжевий. Там був ще просто чорний, але цей набагато гарніший по кольору. І буде мати Бодя новий велосипед, а Барбара буде їздити на старому. В ліс, в ліс велосипед у Меган.
Ну закривай.